Вітаю на уроці навчання грамоти читання. І ми з тобою продовжуємо спостерігати за немовними звуками і звуками мовлення. Та будемо продовжувати вчитися розрізнювати голосні і приголосні звуки. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть добрі результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. А зараз сонячний промінчик запрошує тебе виконати з ним зарядку для язичка.
Промінчик з'явився на теплому яскравому сонці. Сонечко було ось таке кругленьке. Спочатку дуже боявся всього навкруги, тому лише визирав за сонечко на хвилинку і знову ховався. Ось так. Потім він став сміливішим і почав дивитися ліворуч і праворуч. Ось так. Нарешті став зовсім сміливим і почав озиратися навкруги. Ось так. Промінчику так сподобалось, що він почав посміхатися. Ось так. Нарешті промінчик готовий спускатися на землю. Подивився вниз. Ой, страшно! Що ж робити? То ось маленька хмаринка, яка дуже схожа на коника. Можна спуститися на ній. Пострибали! Та раптом прилетів пустотливий вітерець і почав гратися з хмаринкою. Він її надував, кидав то вгору, то вниз. Потім зовсім розгулявся і почав тріпати бідну хмаринку. Ось так.
Ні, промінчику зовсім не подобається так пересуватися. Краще він спробує сам спуститися. І ось він на землі. Та що сталося? Він заплутався у високій траві. Ось так. Нарешті він вибрався і побачив маленький грибочок. Промінчик зігрів його, і грибок почав рости, поки не став зовсім великим. Ось який промінчик молодець, і твій язичок теж. Поплескаємо їм. Ось так.
Промовимо разом. Повторюй за мною. Ш, ш, ш. Дай відповідь, хто або що може видавати такі звуки. Так шипить гусак. Здувається повітряна кулька. Шелестить листя. Шарудять миші. Повторюй за мною. Р, Р, Р. Хто або що може видавати такі звуки? Так гуркотить трактор або машина. Так ричить песик або тигр. Повторюй за мною. З, з, з. А хто видає такі звуки? Так дзищить комарик та мушка. Повторюй за мною. У, У, У. Хто або що видає такі звуки? Так виє вовк. Летить літак. Завиває вітер. Повторюй за мною. С, С, С. Хто або що видає такі звуки? Так тече водичка. Сичить змія. Виходить повітря із шини.
Пригадаймо, звуки бувають мовні і немовні. Немовні звуки – це звуки природи, звуки, які видають різні механізми тощо. А з мовних звуків, поєднаних у слова, складається мова. Ми будемо вивчати мовні звуки. В утворенні звуків беруть участь язик, зуби, губи. Промов слово мак. Давай назвемо кожен звук окремо. М, А, К. Під час вимовляння звука М губи стиснулись. Під час вимовляння звука А рот широко розкрився. Під час вимовляння звука К зуби стиснулися і залишилася лише маленька щілинка. Пригадаємо, під час вимовляння звуків з роту виходить струмінь повітря. Якщо звук виходить без перешкод А, О, У, Е, И, І, такі звуки називаються голосними. Голосні звуки утворюються тільки за допомогою голосу. Їх можна проспівати. Умовно будемо позначати голосні звуки кружечком. Давай разом промовимо звуки С, Р, Б, Д, Ш, К, Ж. Під час промовляння цих звуків на виході повітря зустрічає перешкоди. Це язик, губи, зуби. Тоді утворюється шум. І такі звуки називаються приголосними. Приголосні звуки ми вимовляємо за допомогою голосу і шуму або тільки шуму. Позначати умовно приголосні звуки ми будемо рисочкою. Прийшов час трохи відпочити.
А зараз потренуємося виділяти звук. Промов, будь ласка, слово рак. Давай промовимо кожен звук окремо. Р, А, К. Перший звук у слові рак ми чуємо Р. Ми зустрічаємо перешкоду при вимові звука. Це язик, отже, це звук приголосний. Позначимо його рисочкою. А не зустрічає це перешкоди. Це голосний звук. Позначаємо кружечком. К. Перешкода – зуби. Це приголосний звук. Позначаємо рисочкою. Промов слово жук. Давай назвемо кожен звук окремо. Ж, У, К. Перший звук у слові жук – Ж.
Перешкода зуби і язик. Позначаємо рисочкою, бо це приголосний звук. У. Перешкоди немає. Голосний. Позначаємо кружечком. К. Перешкода зуби. Це приголосний звук. Позначаємо рисочкою. Назви зображені предмети. Ананас, миша, тигр, муха, агрус. А тепер давай з'ясуємо, у яких словах перший звук голосний. Ананас. Перший звук А. Голосний. Залишаємо ананас. Миша. Перший звук М. Приголосний. Прибираємо мишку. Тигр. Перший звук Т. Приголосний. Муха. Перший звук М. Приголосний. Агрус. Перший звук А. Голосний. Залишаємо. Назви зображені предмети. М'яч, годинник, акула, олівці, лисиця, заєць. Давай разом з тобою знайдемо слова, які починаються на приголосний звук. М'яч. Перший звук М. Приголосний. Годинник. Перший звук Г. Приголосний. Акула. Перший звук А. Голосний. Олівці. Перший звук О. Голосний. Лисиця. Перший звук Л. Приголосний. Заєць. Перший звук З. Приголосний. І в нас залишилися предмети, які починаються на приголосний звук. Це була гарна робота. Дякую тобі. До нових зустрічей!